Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять шосте та двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять шосте серпня та завтра двадцять сьоме серпня спадаючий місяць у знаці Близнюки. І це четверта фаза. До речі, сьогодні перехід місяця з третьої у четверту фазу. Це складний стресовий період, бережіть себе. Отож, на ці два дні, двадцять шосте та двадцять сьоме серпня, не плануємо ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення небезпечні для рослин. Це час стихії повітря. Рослини в цей час дихають. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Можна проводити обрізку в саду та зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять шосте та двадцять сьоме серпня – сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання і для того, щоб закласти цю продукцію на зберігання і для різних заготівель. А важливо для здоров'я на двадцять шосте та двадцять сьоме серпня. Приймаємо їжу часто, але маленькими, невеликими порціями. І будьте уважні, можлива алергія на будь-які ліки. Що ж можна смачного приготувати в ці дні? Готуємо каші всіх видів, рибу, морепродукти. Для тих, хто їсть м'ясо, дуже корисні будуть курка, індичка та куріпка. Готуйте сою, боби, квасолю, горошок і цвітну капусту. Їжте горіхи. Використовуйте для харчування, для приготування їжі доступні фрукти, овочі, ягоди та вітаміну зелень. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх справах! Миру вам та добробуту, усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!